Уявіть, ви вбиваєте невидимих личинок плодожерки чи колорадського жука, а разом із ними бджолу, їжака, жабу і ще й себе потроху. Звучить жорстко, але це реальність хімічного садівництва. Ви на каналі Зелена садиба, я Оксана Девисенко, і у цьому відео розкажу вам, як вирощувати здоровий сад без отрут, без шкоди для себе і без шкоди для тих, хто допомагає нам боротися із шкідниками саду щодня. Вже другий сезон, як я відмовилася від використання хімічних інсектицидів у своєму саду. Я повністю перейшла на біологічні препарати. Слава Богу, їх сьогодні є вдосталь, не доведеться робити настій полину чи чеснику, як нашим прабабусям. Сподіваюся, подивившись це відео, ви також почнете використовувати у своєму саду тільки біологічні інсектициди. Їх перелік з конкретним списком шкідників, проти яких вони працюють, дивіться в статті за посиланням на зеленій садибі у першому коментарі. А далі, чому вам треба відмовитися від хімічних інсектицидів вже цього сезону. І спочатку коротко про походження цих препаратів, їх дію і головні відмінності. Отже, хімічні інсектициди – це синтетичні речовини, створені в лабораторії. Біологічні інсектициди також створюються в лабораторіях, але вони мають природне походження, бо до їх складу входять бактерії, гриби і віруси. Також продукти їх життєдіяльності, які є токсичними, і витяжки з різних рослин. Чим різниця механізм дії хімічних і біологічних препаратів проти шкідників саду? Хімічні вражають нервову систему шкідників, наприклад, приводять до їх паралічу. Швидко діють 1, максимум 2 дні, і часто ця дія контактна або кишкова, тобто препарат діє безпосередньо потрапляючи на поверхню шкідника або в його середину. Біологічні діють м'яко, часто через кишковий тракт або зараження колонії. Інколи потрібен час 2-5 днів, щоб помітити ефект, але апетит шкідникам вони псують дуже швидко, просто не приводять до їх миттєвої загибелі, як часто хімічні. Вплив на корисних комах жителів саду і довкілля. Хімічні інсектициди в абсолютній більшості шкідливі для бджіл, сонечок, дощових черв'яків, дрібних жителів саду. В абсолютній більшості накопичуються у ґрунті, воді, плодах. Біологічні інсектициди безпечні при правильному використанні для бджіл, людей і природи, не накопичуються, швидко розкладаються. У більшості випадків їх можна використовувати навіть під час цвітіння рослин.
Але варто зауважити, що деякі біоінсектициди, наприклад, актоцид, діють проти всіх комах, на які потрапляють при обробці. Тобто вони вб'ють і колорадського жука, і сонечко, яке сидітиме на картоплі. Саме тому обробки варто проводити або рано вранці до 7:00, або пізно ввечері після 19:00. Бджоли, метелики, золотоочки, сонечка активні вдень. Вони літають від квітки до квітки, а на ніч ховаються в затишних місцях. Обробка до 7 ранку або після 7 вечора – час, коли корисні комахи вже не літають і ризик для них мінімальний. Я рекомендую обробляти рослини від шкідників, якщо доводиться це робити в період цвітіння, тільки ввечері після 19:00, тому що час, коли запилювачі повернуться на квіти, буде приблизно 12 годин, а не 2-3 години, як у випадку обробки рано вранці. Ще одна серйозна проблема з хімічними інсектицидами, хоча їх дія націлена на шкідливих комах, вони часто отруюють також корисних тварин у саду та довкіллі. Птахів, жаб, їжаків, ящерок, кажанів, земноводних риб. Тобто вони не тільки за компанію вбивають усіх корисних комах саду, які могли б природним чином регулювати кількість шкідників у саду, вони ще й псують життя і здоров'я жабам, птахам, їжакам, ящіркам і іншим корисним для садівників жителям саду. Корисних в першу чергу тим, що вони теж харчуються тими комахами-шкідниками, яких ми намагаємося побороти хімічними інсектицидами. Тобто ми ходимо по колу, вбиваємо комах-шкідників, а разом і їх ворогів, які могли б природним чином регулювати популяції шкідників. Як це відбувається і чим це небезпечно? Птахи. Шляхи отруєння. З'їдають отруєних комах або їх личинки після обробки. Хімічні інсектициди залишаються в тілі комах кілька днів і потрапляють в тіло птахів. П'ють воду, куди з полів або саду змило хімікати, поїдають рослини або плоди, на які потрапили препарати, наприклад, зернові. До чого це призводить? Порушення координації, дезорієнтація, параліч дрібних птахів може бути, зниження апетиту, виснаження. При регулярних обробках втрата здатності до розмноження, ураження печінки, гормональний дисбаланс птахів. Дрібних птахів часто може виникати смертельне отруєння після того, як вони перекусять отруєними комахами. Жаби і інші земноводні, а це наші перші помічники, я про жаб у боротьбі з слимаками, вони мають дуже проникну шкіру і всмоктують всі речовини прямо через неї. Жаби мешкають у вологих місцях, де часто накопичуються залишки інсектицидів після дощу. В результаті відбувається порушення обміну речовин і нервової системи жаб, високий рівень смертності навіть при низьких дозах отруєння, зменшення популяції у природних зонах навколо садів і полів. Їжаки, ящірки, кажани, дрібні ссавці. Як отруюються? Через ланцюг живлення. Поїдають отруєних гусениць, жуків, слимаків, п'ють воду, забруднену після дощу. Кажани можуть вдихати отруйні випари з оброблених дерев.
Наслідки – загибель або важке отруєння, зниження імунітету, репродуктивної здатності, повільне зникнення корисних видів, які природньо контролюють шкідників наших садів. Тобто, ще раз наголошую, в результаті, використовуючи хімічні інсектициди, ми потрапляємо в замкнене зачароване коло, робимо наш сад ще більш вразливим до шкідників, адже по ходу вбиваємо його природних захисників, корисних комах і дрібних жителів саду. Якщо я вас ще не переконала перейти на біообробки саду від шкідників, розкажу про частоту застосування та резистентність, тобто звикання шкідників до хімічних препаратів. Отже, хімічні препарати. Часте застосування приводить до звикання у шкідників резистентності, тобто шкідники звикають до препарату і він перестає на них діяти. Садівникам доводиться шукати альтернативу – препарат на основі іншої діючої речовини. Обробки хімічними інсектицидами і акарицидами потрібно регулярно змінювати або чергувати. У біологічних інсектицидів ризик резистентності набагато нижчий. Це по-перше. По-друге, звівши до нуля обробки саду хімічними інсектицидами, ви невдовзі помітите, що обробляти сад профілактично вам не потрібно, бо з шкідниками справляються корисні комахи і ті самі дрібні жителі саду, яких стало на вашій ділянці значно більше, і всім їм треба щось їсти. Тепер про безпосередньо важливе для нас, людей, як живих організмів. Строк очікування після обробки до збору врожаю. Хімічні інсектициди 7-30 днів залежно від препарату, найчастіше не менше 20 днів. Часто обробляти в період плодоношення взагалі для людей, які будуть потім вживати ці плоди, є небезпечним. Біологічні інсектициди мають максимально 1-3 дні або взагалі не мають обмежень до вживання плодів після обробки. Можна застосовувати без шкоди для здоров'я споживача перед самим збором плодів. Отже, інсектициди хімічного походження можуть негативно впливати на людину як під час обробки, так і при вживанні плодів, якщо не дотримано періоду очікування. До речі, про вплив на людину під час обробки. Під час оприскування чи приготування розчинів хімічних інсектицидів людина може зазнати гострого або хронічного отруєння, особливо без належних засобів захисту. Шляхи потрапляння в організм через шкіру, через дихальні шляхи, інгаляція аерозолю, через рот, буває випадково при прийомі їжі або пиття під час роботи. Можливі симптоми гострого отруєння – запаморочення, головний біль, нудота, слабкість, подразнення очей, шкіри, дихальних шляхів.
Може бути гірше, можуть бути блювання, судоми і втрата свідомості у важких випадках. Алергічні реакції, висипи, набряки. Хтось скаже: ой, а я 100 років обробляю, ніколи нічого такого не було. Хронічний вплив при регулярному контакті від хімічних інсектицидів може проявлятися порушенням роботи печінки, нирок, нервової системи, зниження імунітету, гормональні розлади. Деякі діючі речовини хімічних інсектицидів підозрюються в канцерогенній дії. Це здатність речовин викликати появу ракових клітин новоутворень у живому організмі, зокрема у людини. Це найнебезпечніша довгострокова дія, і вона не проявляється одразу, а накопичується роками. Заради справедливості варто зазначити, що хоча біоінсектициди і є значно безпечнішими, ніж хімічні препарати, а тим більше у довгостроковій перспективі, все одно, використовуючи їх, потрібно захищатися маскою, окулярами, бо біопрепарати містять бактерії чи гриби, що токсичні для комах, але можуть викликати подразнення і алергію у людей. І під кінець відео згадаю про вплив на людину хімічних інсектицидів при споживанні оброблених плодів, коли період очікування, вказаний на етикетці препарату, не витримано. В плодах в цьому випадку залишаються залишки інсектициду. Що це означає для споживача? Частина речовин не змивається водою, проникає в м'якоть. Навіть у малих дозах вживання може викликати накопичення токсинів у печінці та нирках, призводити до алергій, головного болю, проблем із шлунково-кишковим трактом. У дітей це порушення розвитку, концентрації, поведінки. Підозрюється вплив на репродуктивну систему та гормональний баланс. Дорогі садівники, задумайтеся, чи варто докладати стільки зусиль, вирощуючи їжу своїми руками, щоб потім те яблуко чи помідор вас же і труїло. Навіщо це робити, якщо є чудова, ефективна альтернатива біологічні інсектициди? Ви зможете побачити дію цих препаратів природного походження одразу. Вони діють. Це перевірено тисячами, десятками тисяч садівників. І мною в тому числі. Повірте, ви можете забути про профілактичні обробки саду від шкідників, бо профілактику вам будуть робити корисні комахи і дрібні жителі саду. Ви будете звертатися до обробок біопрепаратами тільки у виключних випадках. Наприклад, минулого року мені знадобився оприскувач проти шкідників всього 5 разів. І це в перший рік без хімічних обробок. Біопрепаратами я легко поборола тріпсів на трояндах, личинок капустяної мухи, врятувала сливу від сливової плодожерки, позбавилася колорадського жука на картоплі і гусені капустяної білянки на капусті. Дам також посилання на статтю про цей досвід в коментарі. Це всі проблеми, які у мене були шкідниками минулого сезону.
У нас ділянка 25 соток, ми вирощуємо всього і багато. Однозначно, були в саду і інші шкідники, але ніякого клопоту вони нам не принесли. З ними впоралися наші жаби, птахи і корисні комахи. Дякую, що дослухали до кінця. Здоров'я вам і вашим садам. Підписуйтесь на Зелену садибу, ставте нам вподобайки, підтримуйте якісний український контент.